Цей кокосовий ганаш дуже часто використовую при приготуванні різних кокосових десертів. На смак він мені дуже схожий на начинку в цукерках Рафаелло. І вже не в одному відео розповідала вам про нього. Але цей крем дуже універсальний, і ви можете зробити його начинкою у багатьох різних кокосових десертах. Тож вирішила відзняти окреме відео про цей неймовірно смачний крем. Всім привіт! Тож давайте швидше готувати. Всі інгредієнти для приготування ганашу краще всього, щоб були кімнатної температури. Тоді компоненти будуть краще поєднуватись між собою. Але це насправді не обов'язково, на результат це ніяк не вплине. Отже, відважуємо металічну ємність, рідке згущене молоко. Сюди ж додаємо білий шоколад. У мене шоколад в дропсах, але можна використовувати магазинний шоколад в плитці. Але, звичайно, такий шоколад потрібно подрібнити. Після цього додаємо вершкове масло. Його краще всього різати на кубики, щоб в подальшому воно швидше розтоплювалось та об'єднувалось зі всіма іншими інгредієнтами. Оскільки ганаш має бути кокосовий, до всіх інгредієнтів додаємо кокосову пасту. Ви мене часто запитуєте, чи можна замінити кокосову пасту. В цьому випадку я б не радила чимось її заміняти, тому що саме з кокосовою пастою мені консистенція ганашу подобається більше всього. З кокосовою пастою ганаш має ніжну консистенцію, але водночас він гарно тримає свою форму. Якось спробувала використовувати у приготуванні цього ганашу кокосове пюре. Ганаш теж гарно тримав свою форму, але його кокосовий смак був менш насичений. Можна також використати кокосове масло, але воно дуже жирне і треба гарно продумати кількість інших інгредієнтів у рецепті. Хіба що додати більше згущеного молока, але зменшити кількість вершкового масла. Звичайно, що більш доступна у продажі кокосова стружка, але з нею ганаш вже не буде такий ніжний. Та тепер нам потрібно об'єднати всі інгредієнти. Мені в цьому допомагає парова баня. Ставимо миску з вмістом на парову баню та трішки чекаємо, поки все нагріється та почне розтоплюватись. Та тепер перемішуємо все між собою лопаткою. Хочу вам нагадати за наш інший YouTube канал Смачного. Там я готую не солодкі, але теж дуже смачні страви. Це наші улюблені сімейні страви, перевірені часом, і вони можуть підійти як і просто до вечері, так і до святкового столу. А також телеграм-канал з різними цікавими та простими рецептами. Запрошую вас завітати та підписатись, посилання можна знайти в описанні під відео. А щоб всі інгредієнти гарно об'єднались між собою, скористаюсь ще вінчиком. Перемішую ганаш до максимальної однорідності. Готовий ганаш переношу для зручності в одноразовий кондитерський мішок та залишаю його в спокої при кімнатній температурі до повного охолодження. Цей ганаш виходить неймовірно смачний, і саме його я використовую у приготуванні начинки для торта Рафаелло. Також він дуже вдалий як начинка для макаронс.
Цей ганаш гарно поєднується з малиновим та полуничним конфі. У мене на каналі є відео про таку начинку для торта, як полуниця та кокос. Ну, а малиновий Рафаелло взагалі підкорив цього літа своїм прекрасним розрізом весь інстаграм. Я не втрималась та теж таки приготувала. За 2 години мій кокосовий ганаш гарно стабілізувався. Та тепер можна продовжити з ним працювати. Але про це ми з вами поговоримо вже в наступному відео. А це означає, що вам потрібно обов'язково підписатись на канал, якщо ви ще й досі цього не зробили. Натиснути на дзвіночок з відміткою «Усі», щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. З нетерпінням чекаю ваших вражень в коментарях. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!